Ти на нього тиснеш, вона рятує сім'ї. Повинна знати кожна жінка. Чоловіки складно переключаються з одної справи на іншу. Таку перерву якісно зміниться ваше життя. Ти можеш сісти з ним і обговорити, походить, поїсть, подивиться YouTube, не хоче тебе образити від серця. Зробить тебе найкращою дружиною для свого чоловіка. Привіт, дівчата! Я вас вітаю на каналі Просто Іра. Мене звати, як зрозуміло вже, Іра, і я менторка по стосункам. Я допомагаю створювати щасливі стосунки і відкривати своє серце щастя. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, лайки, коментарі і продовжимо. Сьогодні у нас дуже класна тема, тому що я хочу вам розповісти про те, що повинна знати кожна жінка. Що зробить тебе найкращою дружиною для свого чоловіка. Якщо він дуже тяжко працював весь день, прийшов додому, <laughs> і ти на нього накинешся з розмовами про те, що було у тебе, у дітей, або розпитами, що було у нього, ти таким чином можеш визвати невеличку відторження або агресію, тому що чоловіки складно переключаються з одної справи на іншу. І тут дуже важливо дати йому після роботи двадцяти-тридцяти хвилинний такі, таку перерву, коли він там походить, поїсть, подивиться YouTube, чи що він там у тебе робить, а потім ти можеш сісти з ним і обговорити, що було за день. Так от, оця пауза в двадцять хвилин, вона рятує сім'ї. Тому що ми за життя не привчені говорити те, що нам подобається чи не подобається. А я впевнена, що в тебе класний чоловік і він не хоче тебе образити, тому коли ти до нього кидаєшся зі своїми начебто такими важливими для тебе питаннями, да, або розмовами, він не може тобі сказати: Люба, мені треба двадцять хвилин перепочити, тому що він боїться тебе образити. Але якщо ти мудра і візьмеш це правило собі до уваги і будеш так робити, то ти помітиш, як якісно зміниться ваше життя. Тому що у твого чоловіка перестане з'являтися а, це відчуття такої роздратованості, коли ти на нього тиснеш своїми розмовами. Він зможе розслабитися і приділяти тобі справжню увагу, яку він хоче від серця. Тому користуйся моєю порадою, залишайся на каналі, пиши коментарі, які в тебе є ще секрети щодо щасливих довготривалих стосунків.